Святіший патріарх Київський і всієї Руси України Филарет відвідав Чернігів. Голова Української православної церкви Київського патріархату традиційно на храмове свято великомучениці Катерини провів богослужіння в Чернігівському кафедральному соборі УПЦ КП. Рік тому в цей день у Катерининській церкві прославили мощі преподобного Меркурія Бригинського. Сьогодні усі віряни в стінах храму ледь помістилися, священнослужителі не дивуються, твердять, протягом минулого року церква зафіксувала понад два десятки чудодійних зцілень після відвідин святих мощей.
За цей рік звершилось багато чудес від його мощей. І тому наша церква вирішила його прославити як загально церковного святого. Не місце шанованого, а загально церковного.
На богослужіння прийшов секретар міської ради Олег Шеремет. Цього разу в коментарях він стриманий, втім своє слово про намет протестувальників з Московського патріархату він все ж сказав.
Багато хто уникає коментарів з цього приводу. Я б теж би не хотів би зараз би якось би давати оцінки, оскільки вони це навіть моя суб'єктивна оцінка, вона буде розцінена як позиція, скажімо, міської влади в цьому питанні. Я думаю, це питання, в принципі, необхідно вирішити.
Ну а біля іншого намету на свято Катерини козаки усіх пригощали кулішем.
Нормал, еще сольки и пойдет.
Пісний куліш козацький, в склад якого входить пшоно, морква, цибуля, масло растительне чи олія на українській мові, ну і спеції.
За народними віруваннями свято Катерини вважалося більше днем жіночої долі, але й молоді козаки на нього теж зважали. Напередодні Катерини вони просили Бога послати їм добру і гарну жінку.